Замикають коло та посилюють контроль. Схоже, у Мелітополі росіяни відчули реальну загрозу. Посилили перевірки на блокпостах, зокрема почали перевіряти телефони та паспорти людей. Ретельно оглядають автомобілі. На мобільні телефони місцевих взагалі оголошено щось на кшталт сафарі. Їх можуть прослуховувати. В будь-який момент стільниковий можуть перевірити на підприємствах чи прямо на вулиці в пошуках забороненого, тобто проукраїнського контенту. Але найбільша увага до навчальних закладів. Від учителів, школярів та батьків вимагають встановити месенджер «Сферум», який розроблено нібито для навчального процесу, а насправді це розробка Ф С Б для контролю над населенням. Про це в телеграмі повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він зазначив, однією з причин може бути злом проукраїнського ресурсу. Напередодні зламали кілька проукраїнських чатів Мелітополя у телеграмі, в тому числі телеграм-канал популярного місцевого сайту «Ріа Мелітополь». Саме ці пабліки з першого дня війни невтомно доносили жахливу правду про життя на тимчасово окупованих територіях, говорить Іван Федоров.
Повністю заблокували декілька телеграм-каналів, які майже останні були для трансляції інформації на тимчасово окуповану територію. Тож інформаційний фронт, інформаційна війна – це також важливо, і саме тому ворог намагається ще більше а, зробити вакуум для наших мешканців, щоб вони були в інформаційному вакуумі повноцінно.
Цілком в інформаційному вакуумі це завжди про Р Ф. Саме тому канали, які зараз заблокували, раніше постійно отримували погрози від окупантів. Зараз же люди можуть бачити в телеграм-групах дії ворога. Власники каналів не мають доступу до їх адміністрування, попередив Федоров та закликав місцевих мешканців бути пильними. Росіяни хочуть контролювати весь інфопростір окупованих територій, щоб зробити неможливим будь-який спротив. Поплічники прокремлівської влади настільки бояться місцевих жителів на окупованих територіях, що змушені перевозити працівників із Росії. Хоча працювати на окупантів серед місцевого населення охочих одиниці і тих навіть не беруть. У росіян коротка лава запасних, і через брак кадрів окупантам доводиться вести навіть суддів зі своїх глибинок, говорить Іван Федоров.
Як приклад цієї короткої лави, на минулому тижні вони призначили суддів на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Всі ці судді приїжджі з Ер Еф. Наприклад, жоден не захотів співпрацювати з тимчасово окупованою територією Запорізької області, тому вони всіх прислали в своє судилище. В них нема кому працювати, ніхто не хоче зраджувати нашу державу Україну.
Таку активізацію та настороженість росіян можна пояснити тим, що вони панічно бояться втратити Мелітополь. Окупанти розуміють, що місто критично важливе для контрнаступу України. Воно розташовано на перетині двох важливих автошляхів і залізничної лінії, які дозволяють Росії переміщувати військових і техніку з півострова на інші окуповані території на півдні України.
І хоча раніше американська розвідка заявила, не вірить, що Україна цього року звільнить Мелітополь і таким чином переріже сухопутний коридор Р Ф до Криму, росіяни вірогідно мають сумніви щодо цієї інформації. І не безпідставно Зе Ес У продовжують просуватися на Мелітопольському напрямку. Напередодні у російських пабликах з'явилися істеричні повідомлення щодо втрати Роботиного. Українська сторона поки що офіційно нічого не підтверджує. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр лише обережно зазначила, що у населеному пункті зараз триває планова бойова робота. Онлайн-карта Deep State також підтверджує, що Зе Ес У просуваються у напрямку Роботиного з Запорізької області. До речі, саме на півдні Росія створює нову армію. Про це попередила британська розвідка. Таким чином, Р Ф ніби намагається вивільнити більш досвідчені підрозділи для бойових дій на ключових напрямках в Україні, можливо, до Оріхівського району, де точаться запеклі бої, резюмували експерти. На це повідомлення вже відреагували в Головному управлінні розвідки України. Представник відомства Андрій Юсов зауважив, що наразі значного посилення чи зміни особового складу Р Ф немає. Росія постійно зазнає втрат та намагається відновитися, тому перегруповується. Звичайно ж, Україна за цим спостерігає і готує адекватну відповідь, підкреслив Андрій Юсов. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.